Одна справа додати кімнати несколько традиційних святкових штрихів і зовсім інша – створити повноцінний святковий інтер'єр, як з обкладинки новорічних журналів або з кадрів улюблених різдвяних фільмів. При плануванні новорічного інтер'єру, крім зовнішніх деталей, не можна забувати про ергономіку і гармонійному єдності. Візуальним центром напередодні Нового року, як правило, стає ошатна шафа або камін. Для того, щоб їх вигідно підкреслити, потрібен стильний декор, хороший дизайн, продумане світло і досить простору. Розповімо, як цього домогтися. Порада один. Пограйте зі світлом. Новий рік і Різдво – світлі праздники у всіх сенсах. Поєднуючи свічки, гірлянди і основне освітлення, можна створювати різноманітні світлові сценарії. Особливу увагу приділіть вечірнього світла, який повинен підкреслити чари новорічної казки, наприклад, пустіти міріади дрібних гірлянд уздовж фіранок, включіть нічник проектор, зоряне небо. Створіть красиву композицію зі свічок, додаткові світлові ефекти придадуть дзеркальні, блискучі і прозорі предмети інтер'єру. Порада два. Збільште корисну площу. Напередодні зимових свят без гостей не обійтися, щоб їм не було у вас тісно. Постарайтеся максимально розширити простір вашої вітальні, позбудьтеся від зайвих предметів, відсуньте мебель до стіни, звільніть центральну частину кімнати і по можливості скористайтеся прийомами візуального збільшення простору, більше світла, білих відтінків, що відображають поверхонь. Порада три. Продумайте загальну палітру. Традиційні колірні поєднання для новорічних свят – синій, білий, сріблястий, червоний, білий, зелений, золотий, зелений, білий, помаранчевий, зелений, коричневий. Але сучасні тенденції диктують більш екстравагантні варіанти – чорний, білий, золотий, рожевий, білий, золотий, фіолетовий, білий, коричневий, а то і зовсім різнобарв'я. При підборі відтінків орієнтуйтеся на загальний колір приміщення. Якщо обробка стін виконана в яскравих тонах або має строкатий рисунок, то зробіть ставку на один-два базових, нейтральних відтінку – білий, бежевий або коричневий. Порада чотири. Визначтеся зі стилем. Одна з відправних точок для створення новорічного інтер'єру. Загальна стилістика приміщення. Якщо ви прикрашаєте не тільки вітальню, то для кожної кімнати в будинку можна вибрати свій дизайнерський сюжет. Наприклад, дитячу можна знайти в стилі улюбленої дитиною новорічної казки або мультфільму. Серед модних тенденцій новорічного інтер'єру скандинавський стиль, а-ла рюссе, ар-деко, прованс, екостиль, але при бажанні організувати святковий дизайн можна в любому з існуючих напрямків. Порада п'ять. Використовуйте природні матеріали. Зимові свята – відмінний привід приміряти до свого інтер'єру модний на сьогоднішній день екотренд.
З основним атрибутом торжества ялинкою відмінно поєднуються предмети натурального походження, особливо дерев'яне, це може бути меблі, сувеніри, іграшки або натуральний декор гілки дерева, поліна, пень, хмиз. Непогану роль в декорі зіграють композиції з шишок або жолудів, найпростіше наповнити ними прозору вазу або покласти на піднос, змішавши їх з мандаринами або ялиновими кулями. Порада шість. Побудуйте камін. Практично у всіх зразкових новорічних інтер'єрах є камін, він готовий змагатися за значимістю з самою ялинкою, оскільки володіє потужною енергетикою вогнища, символом сім'ї, будинку, а значить і Нового року його прикрашають гірляндами, обвішують шкарпетками для подарунків, ставлять свічки, а перед ним часто організовують центр святкування. Якщо каміна в будинку немає, то нескладно соорудіть імпровізований. В якості побразного каркаса можна іспользувати доски, картон, пінопласт, гіпсокартон, поліна, але найпростіше камін намалювати або зробити аплікацію. Справжнє вогнище вийде з групи високих масивних свечей. Порада сім. Прикрасьте ялинку, керуйтеся принципом менше та більше. Відмінно виглядають монохромні прикраси червоні, білі або сині, на тлі зелених гілок. У малогабаритних квартирах виграшним рішенням може стати хендмейд-ялинка, створена на стіні за допомогою аплікації, малюнків і різного декору. Це дозволить заощадити простір, зберегти ліс і додати інтер'єру оригінальності. Порада вісім. Скажіть про головне, чим ближче свято, тим більше ми говоримо один одному добрих побажань і слів. Так чому б не використовувати цю чудову традицію в декори приміщення? Поздоровлення, оригінальні афоризми, рядки з новогодних стіжків, жарти – все це можна оформити у вигляді настінних написів, ярких плакатів, гірлянд або маленьких листівок на ялинці, але не варто використовувати все і відразу. Досить одного або двох декоративних словесних акцентів в кімнаті. Порада дев'ять. Підкресліть сімейні цінності. Новорічні посиденьки, де збирається вся сім'я, чудові своїми задушевними бесідами і дорогими спогадами. Сімейну спрямованість свята добре підкреслять предмети, особливо значущі для всієї родини, старі фотоальбоми, фамільні реліквії, кращі сімейні знімки у вигляді гірлянд, ними можна прикрасити камін, стіну, ялинку або комод. Рада один нуль. Додайте текстилю. За допомогою новорічного текстилю інтер'єр наповниться не тільки святковою атмосферою, але стане тепліше і затишніше. Доречно буде включити і традиційно зимовий аксесуар хутряне полотно, не обов'язково вибирать подушки, пледи, штори в святковій стилістиці, зробіть акцент на монохромності з урахуванням загальної колірної гами. Наприклад, білі штори не погосмотряться разом з червоними і зеленими подушками. Hoff рекомендує три виразних аксесуари для новорічного декору: Новорічний інтер'єр складно уявити без стильних святкових прикрас, нехай їх буде немного, але кожна деталь повинна виграшно підкреслити стиль будинку і атмосферу нового року. Напередодні зимових урочистостей в магазинах найбільшої мережі меблевих гіпермаркетів hoff представлений найширший асортимент новорічних аксесуарів і предметів декору, які допоможуть здійснити найсміливіші дизайнерські задумки. Мережа гіпермаркетів hoff – це одна з найбільших і динамічно розвиваються українських меблевих мереж. Це єдина вітчизняна мережа меблів і аксесуарів для дому, що працює в форматі гіпермаркету. Гіпермаркети hoff мають унікальний для українського ринку формат. Все в одному місці. Один декоративний вінок плітення. Задати новорічний настрій можна вже з порога вашого будинку. Досить повісити на двері красивий вінок з ялинових гілок і шишок. З давніх давен люди вірили, що таке украшення має магічну силу, що залучає в будинок щастя і удачу. Ошатний вінок на стіні в центрі кімнати цілком може замінити ялинку. три тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Два. Набір ялинкових куль. Від того, наскільки стильно прикрашена ваша ялинка, залежить враження від усього святкового інтер'єру. Один з актуальних трендів – використовувати ялинкові іграшки в одній або близькій колірній гамі. Щоб не ламати голову над підбором відтінків, придбайте готовий набір модних ялинкових куль в трьох варіаціях стильного золотисто-коричневого кольору. Відмінно поєднується з зеленим фоном гілок. дві тисячі сімсот дев'яносто гривень. три. Канделябр на три свічки. Навіть наймодніша і ефектна гірлянда не зможе замінити чарівну чарівність свічок. Раніше замість свічників використовували вишукані канделябри, які актуальні і до цього дня. Такий елегантний, класичний декор нікого не залишить байдужим і додасть інтер'єру ноту розкоші і урочистості. чотири тисячі сімсот дев'яносто гривень.